Грає в ампфутбол, займається веслуванням на тренажері та мріє про золото на Паралімпійських іграх. Ярослав Бегас, ветеран російсько-української війни, став на захист країни в 2022 році. Під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку військовий отримав поранення, яке призвело до ампутації ноги. Але навіть після такого важкого поранення Ярослав не здався і вирішив здобувати перемогу для країни уже на спортивних аренах.
Ампфутбол – один із методів реабілітації ветерана російсько-української війни Ярослава Бегаса. Ним чоловік зайнявся уже після того, як почав реабілітацію через велоспорт. Ярослав наприкінці 2022 року отримав поранення на Бахмутському напрямку, наступивши на протипіхотну міну та втратив ногу.
Наступив на цю протипіхотну підступну міну, пелюстку. Хлопці, побратими зразу підбігли, зразу надали бігом, що там цей. До медика мене, нашого військ бойового, він все добре обробив, зразу рану на місці. Цей потім вже це він обробив, потім відправили в стаб-пункт. З стаб-пункта вже далі, там Дружківка. В Дніпрі ще якби лежав, там перев'язки робили, знеболюючі, таке плюс-мінус, ще, можливо, казали, що можливо там ще щось можна зберегти. Коли вже 17-го зранку привезли в Львів, привезли в шпиталь, лікарі подивилися, обдивилися, все, поробили знімки, все, і хірург зайшов, каже, що так і так буде ампутація.
Відновитися після ампутації ветерану допоміг спорт. Ще під час реабілітації в Львові подав заявку на національний відбір ігор нескорених 2023. Там спробував себе у веслуванні на тренажері.
Побачив в інтернеті щось там переглядав і побачив, що відкрита реєстрація на відбір ігор нескорених 23-й рік. І з цього почалося, ага, вирішив, думаю, треба, значить, щось пробувати, реєструватися. Зареєструвався, і так воно один відбір, потім ще один відбір, потім ще один відбір, і воно так одне за другим, і потім із цього всього почало вимальовуватись картина загальна, що я бачу собі, чим мені, наприклад, зручніше займатися і в чому можна досягати якихось результатів.
У Ярослава уже чимало перемог на всеукраїнських та міжнародних турнірах. Місяць тому Ярослав здобув срібло на адаптивних змаганнях «Бістронг Геймс», які проходили в Львові.
На даний момент це стало для мене якби способом життя, тобто намагатися майже повністю віддаватися Спорту для того, щоб дійсно досягти якихось вагомих результатів. Бо якщо це не ставити на перше місце, якщо, можливо, десь там філонити, скажімо так, то тоді нічого не буде. Потрібно ставити його на перше місце, і тоді будуть певні результати досягнення.
Сьогодні Ярослав активно готується до Паралімпійських ігор 2028. Його мета – золота медаль. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».